Мадридський Атлетіко виглядає дуже потужно на старті сезону. Сімеоне створив смертоносну лінію нападу, яка потенційно забезпечить проблеми кожній команді Ла Ліги. В свою чергу Вільяреал виглядає досить слабо, так як і в минулому сезоні. Плюс у команди великі проблеми зі складом. Матрасники в літнє трансферне вікно дуже добре підсилились, підписавши Олександра Серлота з Вільяреалу, Хуліана Альвареса з Манчестер Сіті, Робіна Ле Нормана з Реал Сосьєдаду. Вільяреал залишило багато добрих футболістів. Вважаю, сьогодні мадридська команда переможе. Вони мають мотивацію на цей матч, оскільки вчора один з головних конкурентів, а саме Реал Мадрид, втратив очки проти не найсильнішої команди Мальорки. Хоча це тільки перший тур, проте максимум балів з поєдинку є завжди бажаним результатом для одного з потенційних претендентів на титул.